Ходити пішки по сходах більше не доведеться. Мешканці будинку номер тридцять сім на вулиці Короля Данила отримали в користування новенький ліфт. З такої нагоди влаштували невеличке свято, адже досі потерпали через часті поломки попереднього ліфта, який служив вже понад двадцять п'ять років. В єдиному розрахунковому центрі кажуть, термін експлуатації старого механізму закінчився.
Ліфт постійно зупинявся, на що ж скаржилися мешканці даного будинку. Плюс, відповідно, зимою завжди було обмерзання шахти ліфта і ліфтового обладнання, оскільки були проблеми з, з мережами у підвалі будинку, і ліфтова шахта служила витяжкою цих мереж.
Сучасний ліфт встановили за кошти міського бюджету. Втім, на цьому оновлення даного під'їзду не завершиться. Тут же почали ремонт у коридорі та замінили вікна на сходових.
З нагоди того, що тут відкритий ліфт, що поміняні вікна, здійснюється ремонт сходової клітки. І таким чином ми робимо все, щоб сьогодні житловий фонд, незважаючи на такий важкий час, коли грошей реально не вистачає, але на те, що сьогодні треба найголовніше замінити ліфти в місті Івано-Франківську, на це сьогодні пріоритет є.
Нові ліфти вже встановлені у декількох міських багатоповерхівках. І хоч загальний стан ліфтового господарства в Україні критичний, в Івано-Франківську, кажуть, у Є Р Ц воно все ж працює на сто відсотків.